Так, що ми маємо вообще по ТТХ тут? На ББшках 219, 205, а под калібри 352, ой, 252, 233.
Що я тебе порву.
Ну таке.
Нам іде.
Так, воно ніхуя не їде зразу, конечно.
Турбіну треба, да?
Да, і тут це з турбіною.
Ага.
Оце тебе СТ?
Ну, походу, да.
Да-да.
8,44 КД.
І скільки він їде? Скільки їде?
48 з турбіною.
Ну, таке.
Ти поняв, да?
Не густо. А, я думав, проти 11 кинув. Ладно, нормально.
Поняв? Блядь, шпаку не вгнав чи що?
Не можеш помогти? Ти там бачиш КПЗшку?
Да. Ну, дуже хуйово. Якщо він на тебе потягнеться, то побачу.
Все окей.
Ну, що я вам ще скажу?
Там у вас лунтик.
Бачу луня. Та це він хай там цей займається. А, все, лунтик уже здихає, походу. Скорость польоту снаряда теж хуйово.
Довго?
Угу. Ззаді в'їбав тебе.
Блять. Загнав мене, да.
Мене засвітив. Хто засвітив? О.
Він, мабуть.
Шпак не пробив. Хорошо. Підтягнуться до тебе, Паш?
Блять.
А ти чим б'єш? Ти чо, на фугаса?
Фугасами.
А чо?
А він фугасами по 400, по 300 дає.
Бля.
Тільки я щось не можу поняти, чи я його не пробиваю.
Угу. Угу.
Зелененьким світиться, я його не пробиваю.
Може, фугаса хуйове. Я знав, що ти там хуй.
<laughs>
Танканув? Хуя собі, блядь. Ну, на підшпока витягує.
А то я пощу. То я купився. 10 тисяч золота, 920 гривень.
Ні, та ти в окупі. Ти в окупі, бо тому що якщо посчитати ці обвеси, хуєси.
Ну да.
Диви, блядь. Ніхуя себе.
Преми.
Премія. То ти в окупі, по-любому, поняв? Як думаєш, цей уйобок тут стоїть? Ти нозик притих.
Вже у нього там бабушка.
Де гавно переїхало, ти бачив?
Угу.
Бартух. Я думаю, йому крутять цьому танку, поки він новий.
Може бути.
Мені уділки не хватить виїхати туди.
Тут ні в кого не хватило ділки. Ну, в ЄБР, ладно.
Ну і де він нахуй?
Тонка нема.
Там?
Танчик уїхав.
Ось тут ось, блядь. Він же не міг туди поїхати?
На базу поїхав.
Думаєш?
Да? І по другій стороні поїхав.
Може бути. Блядь, ну у Наталки все-таки щаслива рука, поняв?
Та да, з последньої.
З останньої скрутила, блядь. Я вже сижу, думаю, блядь, ёб твою мать, нахуй я їх купив. Ви ще починаєте писати, що чи можна вернути, чи ні.
То що це буде додеп?
У кого, в тебе?
22 коробки.
Буде додеп?
Да.
Блять, та ні, це ще косарь треба викидати.
Диви. Та не косарь, це менше просто.
Ну, це 100% буде.
Це 100% випаде крокодил.
Ні, то
І ще золота багато випаде. І примака.
М?
саме вигодніше це 28 брати тільки.
Паші додеп буде.
Тут 28 брать вигодно, да.
Наталка питає, чи сьогодні буде додеп, чи ні?
Ні, не сьогодні.
Є шанс, що цього, що тобі випаде два танка. На сьогодні.
Не сьогодні?
Ой, тобі треба летіти на базу.
Та я що по-твоєму роблю?
Ні, ну щас ми
Там шпака, борта. А ти грай справа якось.
ще одному гридеру напишемо.
Чого? Він тут один.
Він тебе розбирає.
Хто, шпак на одну тичку?
Да.
Він на одну тичку, я його виберу.
Не на Добре.
Скуда він мене світив? М? Сюди?
Раз, да. А скільки тебе киде?
Бистріше, ніж шпака.
Не бистріше. О, нормально. Вбивай сушку. Водільника.
Ага, Владик, там можна получити скидку на цього.
Це твій воїн.
На собаку.
Да, на собаку скидку треба получати просто.
Не знаю.
А фугас є?
Та нахуя. Лучше на вірочку.
Щоб воїна взяти.
Лучше на вірочку.
Добий, добий, добий. Вий, вий, добий.
Воїна.
Воїна, перший бой, блядь, на цьому танку. <laughs> Не взяв, блядь! Не взяв, блядь!
Та не взяв тебе воїн.
Я думав, загнав, блядь.
<laughs>
Сука. 3200 висрав.
Не заслужив.
Ну, перше впечатлення непогано. Даже. Ну, це перше впечатлення. Це мене скинуло таке до дев'яток, наверное. Ще й виповнив якусь хуйню на цю на відхуль, блядь.